Так, вітаю всіх на каналі. Хочу сьогодні показати сифон автомат kludi для ванни. Ось у нас стоїть на Віларойбух ванні сифон автомат. От, з наповнювачем. Тобто, коли повертаєте ось цю ручечку, грибок піднімається і опускається. А наповнювач це ось йде, знизу видно, що аератор стоїть такий. Ось. І змішувач буде стояти окремо. Там можна ось тут на борту ванни поставити змішувач або зі стіни, або з підлоги. От. І змішувачем відрегулювали воду, а наповнюється ось звідси з аератора цього. А це, виходить, грибок піднімається, опускається. Отакий автоматик сифон kludi. Артикул його 20 21 20 005 N00. Rotexa мультисифон для ванни з наповнювачем автомат. Кого цікавлять такі сифони, то ще у нас їх трохи є. Правда, вони не з дешевих, в районі 200-250 доларів стоїть один. Зато довговічний, якісний сифон kludi. Ставте лайки, пишіть коментарі, може, кому запчастини треба, Вілрой Бог, kludi, Хансгроя, то в нас все таки є. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі.